Енцефаліти бувають різної етіології. Нам, як працівникам, які мають стосунок до інфекційних хвороб, цікавіше вести розмову про енцефаліти, викликані збудниками інфекційних хвороб. Це можуть бути віруси, бактерії, рикетції, пріони та інші збудники, про яких ми, можливо, навіть не знаємо. Серед енцефалітів, які поширені які відомі на території нашої Львівської області, найбільш небезпечним, можна сказати, являється енцефаліт, який передається через кліщів, тобто це вірусний кліщовий енцефаліт. Останній випадок вірусного кліщового енцефаліту був зареєстрований в нашій області 10 років назад, у 2013 році. З цього часу гострих випадків захворювання не реєструвалося, але ми знаємо, що на території області є населені пункти, природні біотопи, де проживають і розмножуються кліщі, переносники вірусу кліщового енцефаліту. Таких територій є достатньо багато у нас в області. Ми проводимо моніторинг цих кліщів, кількості їх, чисельності, видового складу, а також за наявних можливостей їх інфікованості, в тому числі і вірусом кліщового енцефаліту. Поряд з тим варто сказати, що ці самі кліщі можуть бути переносниками ще одного збудника борелій, які викликають хворобу Лайма, і важка форма хвороби Лайма – це також може бути бореліозний енцефаліт. Прояви цих захворювань, і енцефаліту вірусного, і енцефаліту бореліозного, лайм-енцефаліту, досить різняться. Це прерогатива клініцистів визначатися, а наша робота як у лабораторії встановити діагноз, дослідити кліщів і встановити ризики інфікування людей на тих територіях, де населені кліщами. Впродовж останнього року кількість звернень людей з покусами кліщів зросла вдвічі порівняно з попереднім, так само як приблизний відсоток інфікованих бореліями кліщів зріс до 20%. Найбільшими територіями ризику для львів'ян це є парки, де ми відпочиваємо у вихідні дні, а також території Національного парку Яворівського, Прикарпатська зона, а також зона Поліська зона, це зона Червоноград, Сокаль, Кам'янко-Бузька, Радехів. Там ми маємо найвищі відсотки інфікованих кліщів і, відповідно, маємо найвищі ризики бути інфікованими. Для того, щоб не бути інфікованими збудниками, які передаються кліщами, не захворіти чи то вірусним кліщовим енцефалітом, чи то лайм-бореліозом, треба дотримуватися простих правил. Проводити самоогляди, оглядати, прибирати територію, не заглиблюватися в лісові масиви невідомі, а також звертати увагу на наявність перших ознак, якими є підвищення температури, збільшення лімфатичних вузлів, загальна слабкість, вчасно звернутися до лікаря, а також звернутися до лабораторії за лабораторними обстеженнями. Ми можемо проводити лабораторні дослідження як кліщів, вже сказала, так і сивороток крові на наявність антитіл. Вчасно встановлений діагноз убезпечить вас від ускладнень і запобіже захворюванню на енцефаліт.